Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. І навіть граючи в улюблений український шутер з файною озвучкою в режимі бавовни, не забувайте, що сьогодні вже середа.
Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа.
Вчора Хуанг очікувано таки показав RTX 4080 та RTX 4090. Характеристики вражають, а ціни лякають. 4090 можна буде вже придбати в жовтні, а от 4080 доведеться чекати до листопада. Також продемонстрували старий добрий Portal з крутими RTX наворотами. І він буде безкоштовним абсолютно для всіх власників оригінального порталу.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Крім того, показали ще DLSS 3.0, але вона працюватиме лише на новоанонсованих картках. В той час як AMD-шний Fidelity FX працює навіть і на картках від інших виробників, хоча порівнювати їх не дуже правильно. Асасинів багато не буває!
Йосип на кобилі.
Том Хендерсон стверджує, що Ubisoft розробляють ще одну неанонсовану асасіняцьку гру. Bethesda раптово вирішила виправити баг в небокраї, який змушував манекенів спостерігати за вами.
Психічно нездорова маячня.
З криками «Не баг, а особливість» вискочив один модороб і повернув рухливість манекенам. Так, цей мод вже є на Nexus моді. Пам'ятайте Хацкера, що ломанув Rockstar та злив купу матеріалів.
Помахай ручкою, злодій.
Його очікує...
10 год тюрми, блядь.
Так от, за ним вже виїхало ФБР.
На зону, ти на зону їдеш, все.
З Activision Blizzard масово тікають робітники. От тепер провідний дизайнер персонажів лівнув. Тим часом Бобі Котик.
Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місті. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас".
Попри всі трабли між Electronic Arts та Disney, вони досі продовжують свою співпрацю. Ба більше, офіційно анонсували картиночкою розробку сюжетної гри про залізну людину. А в кінці традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та мотивації створювати ці новинні дайджести. Побачимось в інших місцях інтернетів.
І на завершення я з'їм вареник без сметани.
Де сметана?